Вітаю вас, друзі мої! Сьогодні у нас тема буде така. Питають, хтось знає, хтось не знає. Ну, ми поговоримо на тему підбору боєприпаса, підбору кулі під свої охоти, під свій ствол, під твіст, під шаг нарізів вашої зброї. Ой, приніс кілька коробок набоїв, щоб ви на мене не дивилися, а дивилися на набої. Так буде вам веселіше дивитися відео. Так, з чого починається підбір набою до зброї? Він починається від определіння шагу нарізів, твісту вашого ствола. Добре, якщо воно десь у вас там записано, ну не у вас там чи в інтернеті, що під конкретну модель, то воно все усереднено пишеться. Я раджу міряти твіст свого ствола. Як він міряється, це дуже просто. Ви берете шомпол для нарізної зброї з крутящоюся ручкою, вводите його в канал ствола зі сторони зрізу від мушки. Вводите його, він виходить з патронника, ви потім протягуєте чуть-чуть, от, наприклад, сантиметрів 10. І от кінець ствола, отак у вас стоїть шомпол. Потім берете ізоленту, берете там малярний скотч, берете звичайний скотч, робите отакий флажок. І за ручку ви витягуєте. І ви тягнете за ручку, а йорш, який накручений у вас з цієї сторони, металевий, ну, латунний або пластмасовий, він йде по нарізах. І коли ви тягнете за ручку, у вас шомпол вращається. От бачите, флажок пішов, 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 пішов. Як тільки він робить повний оборот, все, ви зупинилися. Ви зупинилися і міряєте, більше його не трогаєте, міряєте дистанцію від зрізу ствола до початку флажка. Оця дистанція є крок нарізів вашого ствола, або твіст ствола, або шаг нарізів. Тобто ви в сантиметрах міряєте, потім переводите його в дюйми. Тобто є 9, 10, 11, 12 дюймів оця відстань. Від цієї відстані ми потім відштовхуємося у підборі пулі. Будемо брати за приклад от пулі калібр 30-06. Ми розуміємо, що от на моєму Браунінгу МК3, да, в нього 10-й твіст. Тобто в нього оцей оборот весь проходить за 25 сантиметрів у нашому пересчоті на метричну систему. Тобто ми, знаючи, що у нас 10-й твіст, він розрахований під важкі кулі. Ми їдемо в магазин і беремо важкі кулі, ну, наприклад, від От, будемо брати там Геко, да? 11, Сако 14,7, Evolution RWS 11,9, ЧЗ 11,7. Ну, от ви берете 12 грам мега, 13 грам мега Лапуа. Тобто берете по можливості, але берете не пачками, а берете там по 3 набої. Цього буде достатньо, щоб ви побачили картину на мішені. Берете, вам там продадуть пакетики, підписуєте, які кулі, яка вага, і їдете на стрільбище. На стрільбищі ви відстрілюєте кожній кулі по 3 рази, даючи стволові віддихнути, щоб він остиг, щоб кучність була, і стріляєте з станка, з мішка, з сошок. Тобто максимально, щоб людину мінімізувати. От ви тільки навелися, нажали на спуск. Якщо ви погано стріляєте, попросіть інструктора, він вам простріляє всі ці патрони. Ви будете бачити потім картину. Бо якщо ви тільки починаєте, ви дергаєтеся, ви після дробовика приходите, у вас там буде мішені не хватати для пробою. От, ви відстріляли, от, забрали мішеньку додому, дома ви аналізуєте. Наприклад, от FMG пуля у вас 11,7 грам прилетіла там в 2 сантиметри. Evolution прилетів в 3 сантиметри. Gecko прилетіло в 4 сантиметри. От Sako Hammerhand 14,7 прилетіло там в 6 сантиметрів. Там Лапуа прилетіло там в 5 сантиметрів. Ви оце все виписали собі. І як би я робив? Я все вам розказую на своєму досвіді. От дивіться, якщо для загонної охоти суперточність не треба. Для загонної охоти треба, щоб була максимальна енергетика і, як кажуть, стопер такий, щоб зупиняти звіра. І при кучності, наприклад, там 6 сантиметрів, оця куля, на 200 метрів вона буде там 12 сантиметрів, це забойне місце любого звіра. Но 14,7 зупини звіра набагато краще, ніж, наприклад, 11. От, тоді для загонів ви можете брати цього. Наприклад, якщо для охоти на козлика, то звісно, що взяти мінімальним розкидом, но не FMG, ось яка полетіла в 2 см, Ви його заповніть, лишіть, будете якогось шкідника стріляти чи просто тренуватися. Для полювання на копитах FMG це зло, не треба його використовувати. Тобто на козлика ви можете взяти Evolution пулю, ну вона зараз сильно дорого стоїть, там щось в районі 160 гривень. Я не пам'ятаю, це ще старі запаси, зараз не знаю. Чи, наприклад, RWS Gecko. Вони стоять в районі 95 гривень. Ну там 150 і 95. Ну ви вже дивіться по своїх грошах. Так же само, якщо ви хочете взяти універсальну пулю. Універсальну пулю, от взяти RWS з кулею Evolution, вона піде як на загони, бо в неї майже 12 грам. Так вона піде і на індивідуальні полювання за козликом, ну, там, за лисицею з підходом там, до кабана. У вас більше буде часу прицілитися, почекати, поки звір повернеться. І ви можете тут зупиняючу силу мінімізувати і на перший план поставити точність. Що ви прицілились під вухо, ви попали оцею пулею, наприклад, цим набоєм. А цим набоєм він вас 6 сантиметрів розкидає, а ви стріляєте там на 200 метрів, то понятно, що 12 сантиметрів ви не попадете під вухо, але ви попадете в лопатку, і звір ляже зразу. Що від цього під вухо, що від цього в лопатку. А коли звір біжить, ви під вухо цілитися не будете. Ви будете в лучшому случаї десь в район лопатки хоча б старатися, щоб пуля прилетіла. Тому на загони я би вибрав з гіршою кучністю, але з більшою зупиняючою силою я би вибрав цю. Для індивідуальних полювань там з підходу, з вишки, з манком я би вибрав от цю кулю 11-грамову, вона точніша, да, бо вона полетіла 2 см, ця полетіла там 6 см. А цю би лишив для тренувань, для лиса стріляти. Ну, лис вам не треба, ви його пробили, він побіг там, здох. Це ще лучше, вам не треба це закопувати потім. От. От такі коротко я вам розказав. У вас лишиться, ви можете залишити одного собі патрона на всі случаї житті. От цього ви візьмете і на загони будете справлятися, і з підходу, все. І, наприклад, вам оцього для тренувань. Вони у вас всі чотири полетять по-різному. Тобто вони одну велику дирку не зроблять.
Ви коли мішень проаналізували, ви записали собі поправки, які треба ввести, наприклад, ви зупинились на цьому набої, ви поставили його 0. І від нього ви, наприклад, на загон цей, скільки вам треба поправку ввести, чи цей набій, скільки вам треба і куди поправку, чи цей набій. Неважливо, ви лишили собі тільки два набої. От, цим полюєте все для м'яса, цим шкідників або тренується. Від цього ви пишете поправку на бумажці собі десь там в чехлі залишили, скільки вам треба ввести поправок, щоб у вас це летіло в ноль, а це вже буде зміщено. Потім назад вернутися вам треба буде перед якимось полюванням загонним чи індивідуальним. Моя порада, то, що ви вернули назад, це дуже прекрасно. Ну, даже, ну, куди, що ми будемо душою кривити, 95% наших мисливців це приціли китайські. І не завжди вам ці кліки совпадають, навіть в Люпольда, де написано там 7 мм один клік, один клік може бути 3 мм, один може бути 1,5 см. Тобто у вас ніколи не буде, ну, якщо брати от топові приціли, Цейс, Лейка, Сваровський, ну, неважно, топові Шмідтбендер, ну, там буде 1 см, значить він 1 см. І то, коли ви вернули назад, моя порада простріляти все-таки. Один-два рази стрільніть, щоб воно було, щоб ви впевнилися, що все летить куди треба. Да, якщо на загонній охоті ви ввели назад і там 2-3 см у вас не співпадає з точкою прицілювання, це не страшно, ви звіра візьмете. Ну, коли ви будете стріляти там на 300 метрів по шиї козлика, ви промазаєте 2-3 см на 300 метрів, це вже буде 9 сантиметрів, плюс ваша мандраж у руках, тобто ви промазаєте, або по під шкуру десь там попадете йому, і він уйде, і все. От, ви думаєте, теж є такі люди, які, от я купив пачку патронів, 20 штук, і в мене буде на 20 кабанів мені хватить. 2 я пристріляю, 18 я добуду кабанів. Ні, ви з цієї коробки 20 штук, в кращому випадку, по звірові, в кращому, ви вистріляєте 3 штуки. Якщо ви не будете правильно себе вести, правильно готуватися до полювання. Якщо ви їздите так за компанії, там побухати, то вам на все життя хватить. А якщо ви їдете з думкою взяти трофей, добути, не хтось добуде, а мені м'ясо дасть, а іменно на себе, то ви з коробки 20 штук, <laughs> ви 17 випустите по мішенях. З кожним разом, перед кожним сезоном, перед кожним зміною патрона ви будете пристрілюватися і витрачати набої. А по звіру ви вистрілите з цієї коробки там 2-3 патрони. Остальні <laughs> підуть в мішені. От, що ще вам розказати про набої? Ну от все, я коротенько таке розказав. Тобто, перший крок, пройдемося ще по кроку. Перший крок — це з'ясування нарізів вашого ствола, твіста вашого. Друге, на основі від знання твіста їдете в магазин і скуповуєте патрони, які йдуть вашому твісту. Якщо у вас 13-й, наприклад, шаг нарізів, то вам 14,7 чи 13 грамові, 12 грамові у вас полетять дуже погано. Тоді ми беремо там 8,6, 8,2, 9,1, 9,6. Тобто це ми говоримо про 30-06 зараз. Ну, на прикладі 30-06. Якщо у вас там 10-й, 11-й твіст, то ви берете там від 10 грам, 10,7, 10,9, 11, 11,6, 11,7, там 11,9, 12, 13 грам ви можете брати, пользуватись. От, якийсь з них піде лучше, якийсь з них піде гірше. Я казав, як вибрати, тому що не завжди можна вибрати самий кучний набій, він вам не піде для способу вашого полювання. Тобто на якихось полюваннях ви, поступаючись кучністю в сторону зупиняючої сили, а в якихось полюваннях ви зупиняючу силу відпускаєте і йдете в точний патрон, кучний точний патрон. І потім на основі, що у вас вийшло, ви їдете в магазин і купляєте там, ну, нормально купляєте, не по коробку патронів, а купляєте бажано одної серії, купляєте там 4-5 коробок, ну 100 набоїв. І вам хватить на 10-20 років. Все, алгоритм понятний. Якщо комусь було цікаво, я радий, що допоміг. Все, до побачення, будьте здорові, щасливо вам.